Чернігів це Європа. Новий грантовий проєкт з такою назвою днями презентували в управлінні культури та туризму міськради. В рамках нього у Чернігові вже запланували низку тематичних заходів для містян, починаючи з двадцятого травня. Партнерами виступили громадська організація «Північна культурна столиця» та Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД.
Ми акцентуємо увагу, увагу на те, що е, європейські цінності і взагалі всі надбання культури сьогодні, вони надзвичайно, ну, до них сьогодні ми ставимось з упередженістю і з, так, з такою, знаєте, е, дивимося на них як на інструмент, задля якого ми далі можемо говорити про реалізацію взагалі нас як української нації.
В рамках реалізації проєкту заплановані виставки, пленери під відкритим небом та екскурсії містом, кажуть організатори.
Ми проводимо практично одночасно подієвості в, я правильно кажу, так, в чотирьох мікрорайонах нашого міста. Основний акцент двадцятого травня – це буде центральна алея. Все розпочинається з одинадцятої години, це початок роботи алеї майстрів, потім буде виставкова локація, дуже цікава, і нам цьому допоможе наша художня школа. Я їм дуже вдячний за це. Далі буде фотовиставка, де ми представимо фотосвітлини наших міст-побратимів європейські і наші. І плюс ми їх попросили, щоб вони представили це в Європі. Наші світлини в, в цих містах. Це Ахен, Реймс, Меммінген, розумієте, да? І оцей, оцей перелив інформації, а мешканці будуть, ми їх запрошуємо радо, щоб вони прийшли і подивилися цю виставку, для них це буде дуже важливо. Далі категорія для дітей, буде пленер, буде пленер, буде екскурсія для учасників пленеру.
Для маленьких чернігівців двадцятого травня готують окрему анімаційну програму та шоу «Бульбашок», а ввечері – музичний концерт.
Програма, вона буде одночасно прикладом того, як серйозна, цікава музика через виконання викладачів та дітей ми зможемо представити також і європейські цінності. Мікрорайон Масани, ми там також робимо акцент і увагу, і також там планується виставка картин учнів школи мистецтв. І, звичайно, там буде анімаційна програма для дітей. Березовий гай, анімаційна програма, концертна програма. І, що важливо, кінопоказ, ми відтворюємо цю традицію, коли вже тепла погода, і ми показуємо красиве, цікаве кіно «Просто небо». Це об'єднує громаду, це об'єднує громаду, це створює умови для більшої теплої комунікації.
Цікаві активності для дітей та дорослих на цих вихідних влаштовують і у мікрорайоні Шерстянка. Там планують також провести анімаційну та концертну програми. Детальніше ознайомитися з планом та локаціями заходів на двадцяте-двадцять перше травня можна на сторінці проєкту «Чернігів – це Європа» у Фейсбуці.